Мира всім, Боже благословіння. Дивіться, що в Україні робиться. Війна. У нас у всіх сферах життя негаразди. Прокляті, бо ми відказалися від Бога. Хоча Бог нам через свого Сина Ісуса Христа дав нам благодать Божу у всіх сферах життя. Щоб отримати нам ці благодаті, попасти в Царство Небесне, нам потрібно бути вибраними християнинами, виконувати 5 пунктів учнівства Ісуса Христа, жити по совісті, виконувати волю Божу, розп'яти свої гріхи, жити як учні Ісуса Христа, бути живим камінчиком живої плідної Першої апостольської церкви, як місія Слова Боже, жити по духу. І тут отримаємо благодать Божу, народження згори і попадемо в Царство Небесне.